Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Отже, міжнародна панорама, да, як ми <clears throat> цю рубрику називаємо, намагаємось дуже швидко розібратись про те, що відбувається в світі, тому що нам не байдуже, адже все, всі події в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Китаї так чи інакше впливають на Україну, впливають на нашу війну, яку ми хочемо завершити. Отже, давайте розбиратись.
Ну і, власне, хочеться нагадати про те, як світ відреагував на воєнний злочин росіян у Сумах. Свої слова співчуття пролунали від ключових партнерів України. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що тільки Росія хотіла цієї війни і вибирає продовжувати її. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер написав, що Путін має негайно погодитися на повне припинення вогню. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо висловив співчуття жертвам російської атаки на Суми і водночас зазначив, що це трагічне нагадування про те, що е, чому Трамп докладає стільки часу і зусиль, щоб покласти край цій війні і досягти тривалого миру. Спецпредставник Кіт Келлог зауважив, що Росія перейшла будь-яку межу. Ну а сам президент Сполучених Штатів у літаку буквально заявив, що удар по Сумах – це помилка. Чи вплине це на хід переговорів і чи лише словами Сполучені Штати збираються втихомирювати Кремль? Наш гість Максим Несвітайлов, політолог, дуже раді бачити.
Вітаю.
Допоможете нам розібратися із цим.
Знаєте, от перше питання, яке думаю, що не лише в нас, а у всіх глядачів, коли Трамп прокоментував це як помилку, як ви думаєте, що, що, що він мав на увазі? Це помилка, мовляв, Путін випадково влучив по мирних мешканцях? Чи це помилка з боку Росії під час перемовин про мир влаштовувати такі удари, і вони за це отримують, отримують своє, там, посилення санкцій, це щось, чи щось інше? От помилка, як зрозуміти, помилка в чий бік?
Знаєте, я говорив з дружиною з приводу того, що якби зробити алкогольну гру, під час якої кожен раз, коли мене питають, що Трамп мав на увазі випивати, то я б не просихав взагалі. В цій ситуації, виходячи з контексту, мені видається, що Дональд Трамп виправдовує Росію, намагається згладити кути. Тому що він говорив, так, це жахливо, але цей удар був помилковим. Типу, як я розумію з того контексту, що він говорив, хоча там дуже складно сказати, бо словниковий запас у Дональда Трампа десь на рівні п'ятикласника, і іноді досить складно розібрати в тому потоці свідомості, що він має на увазі. Бо побудова речень у нього, наче е, англійська – це не його рідна мова. Знаєте, що от у нього є там е, кількасот слів, які він знає англійською, він просто їх довільно комбінує між собою. Ну, такі дуже прості речення, але якщо спробувати здогадатись, що він має на увазі, то швидше за все виглядає все таким чином, що він якраз оці кути згладжує. Бо ви правильно зазначили, більшість республіканців дуже критично поставились Е, І там Рубіо, наприклад, був ще більш відвертим, ніж Кіт Келлог, бо Келлог, ну так, дуже слабко відреагував.
Ну, Рубіо вжив Росія в своєму твіті, як мінімум.
Так, та він звинуватив Росію. А взагалі
Неймовірно, ми вже, ми вже святкуємо вживання американським естеблішментом слова «Росія» під час ударів.
Власне.
Да.
це, це фантастика, наскільки швидко Сполучені Штати Америки деградували до рівня комунікації цієї війни на рівні з Китаєм, так? Ну, хоч не називають українська криза, і то дякуємо, вже дуже дякуємо. А, але дуже класно висловився Ліндсі Грем. Він прям жорстко пройшовся, не просто сказав Росія, він звинуватив Путіна, сказав, що неможливо ставити Путін і мир зараз просто навіть в одне речення. Більшість американських медіа, в тому числі Fox News, дуже критично висловились. І всі робили акцент на тому, що це відбулось в день великого християнського свята. Навіть у нас якось чомусь не настільки сильно на цьому акцентували увагу, але американці дуже сильно за це зачепились, тому що ну, для них це, це дуже важливо.
Ну, вони релігійні.
Так, і е, оце якраз було велик, великим знаком. І незважаючи на те, що все оточення Трампа так висловилось, всі консервативні медіа, він згладжує кути. І тут питання, чи у нього була після цього пряма комунікація з Путіним, чи йому Віткофф передав оцю версію, е, тому що була ж оця ситуація, коли е, Трамп поговорив з Путіним, вони домовились про це негайне припинення вогню, Путін навішав йому, що та я дав наказ збити дрони, які летять, і Віткофф там радісно, як дурачок, бігав, розповідав про те, що Путін же ж ну, дав наказ навіть дрони свої збити.
Угу. Угу.
І зараз така ж ситуація, що, очевидно, росіяни просто сказали, ой, це, це була щось помилка, це там щось збилось, не так воно мало бути. Ну, хоча те, що вони використали і подвійний удар класичний, дві ракети в одну точку, в неділю, в вербну неділю, в історичний центр міста, де однозначно, навіть якщо уявити, якщо у цього, оцієї, у цього удару була там якась мета військового характеру, то враховуючи те, які цивільні жертви, зрозуміло б, були від цього, ще й застосування касетних боєприпасів, ну тобто повний пакет воєнних злочинів, які ну ніяк не можна вписати в визначення слова «випадковість», яке використав Дональд Трамп.
Дві ракети в одну точку, да. <clears throat>
Не знаю, чи він дійсно повірив в цю позицію Росії, але виглядає так, що він готовий захищати продовження переговорного треку будь-якою ціною. Будь-якою ціною, і тут я маю на увазі ціною українських життів, бо Російська Федерація жодного покарання за те, що вона робить, жодного тиску зараз не зазнає взагалі.
Але ж має бути у світі і, наприклад, напевно, в адміністрації Сполучених Штатів якийсь певний консенсус щодо дедлайну. Удар по Сумах після візиту Віткоффа в Москву, удар по Кривому Рогу після того, як Дмитрієв, російський посланець, злітав до Вашингтона. І всі казали, що це там супер удар, якісь були вигідні переговори для всіх. Скільки ще потрібно таких ударів і переговорів для того, щоб або встановити дедлайн, або зрозуміти, що з терористами перемовини вести не варто?
Тобто ти маєш на увазі оцей накопичувальний ефект, да?
Накопить... Чи спрацює він колись?
Оскільки ще накопичуються оці заяви в критичну масу, яка в якийсь момент вибухне, і Росії скажуть.
Чи це кінець квітня, про який говорив Трамп, коли запроваджував, коли обіцяв запровадити вторинні санкції проти Росії?
Е, ну, поки ми бачимо, що це працює тільки в зворотню сторону, бо е, з якою критикою він розразився сьогодні проти сі бі ес News? Наскільки стриманим був його коментар про жахливий теракт в велике християнське свято в Сумах, наскільки він був стриманим і розмитим, згладжуючим кути? І яким був його допис по сі бі ес News?
А що от, чого це відбулося?
Тому що це, це зачіпає його персональне, його его.
Інтерв'ю з Зеленським чи...
Его.
Для нього сотні, тисячі життів не мають значення, але хоча б один укол в його его, і він здувається, тому що е, він боїться, що всі зрозуміють, що король голий. Е, зараз стає очевидним, що Китай перемагає. І е, те, що Трамп почав давати задню, там сприймають тільки як слабкість і будуть доганяти і добивати. Вони не будуть такі, а, ти дав слабину, і ми зробимо крок назад. Ні, вони відчули е, смак крові, і тепер будуть рухатись і добивати це, тому що е, зливання державних облігацій американських продовжується на азійському ринку. І вони будуть продовжувати цим бити. Вони, от, до речі, таку технологію класно використовують, не знаю, чи обговорювали в ефірі, але зараз американський TikTok і взагалі світовий TikTok заполонили відео з китайських фабрик, де люди, які працюють на цих фабриках, розповідають, як насправді ця вся система працює. От кажуть, ви купуєте сумку від Біркін і ви думаєте, що вона виготовлена там в Італії чи в Америці. Ні, вона повністю виготовляється у нас, там тільки клеять лого. І тут вона виготовляється, вона з самих елітних матеріалів з усього коштує тисячу доларів, а вам її продають за сорок тисяч доларів. То купуйте у нас просто напряму. Навіщо вам переплачувати? Навіть з тими митами, які зараз вводить Трамп, вам буде вигідніше купити це у нас.
Ну і зараз економічні аналітики, вони публікують аналіз того, що неможливо з такою ціною оплати праці, яка є в Сполучених Штатах, переносити до них виробництво. По-перше, дуже гучна історія з заводом Louis Vuitton в Сполучених Штатах, який просто закривається, тому що сорок відсотків продукції йде з браком.
Mm.
Вартість години роботи, там, якщо не помиляюсь, більше сімнадцяти доларів, хоча в, в азійських фабриках близько там чотирьох-семи доларів за годину.
Mm.
Тобто економічно невигідно відкривати фабрики в Сполучених Штатах, ти будеш платити, ця, цей товар буде втричі дорожчий, а якість на сорок відсотків гірша.
А шістдесят відсотків?
І, і фабрики закриваються зараз.
Так, шістдесят відсотків товарів широкого вжитку на американському ринку з Китаю. Просто шістдесят відсотків. Одяг, взуття, шкарпетки, кружки, вилки, все.
Просто це звичайні товари, які підскочать у ціні, якщо вони будуть
шістдесят відсотків, так.
Але ж ця війна, ми ж ми, ну, ми, ми, в нас не економічний блок, да, все
завозитися на сто п'ятдесят відсотків.
Ну, так.
ж таки політичний, да, давайте глибоко не заходити в економіку. А з точки зору політики, от ви правильно зазначили, що Китай прийняв цей виклик війни тарифної. Трамп показує слабкість, спочатку пауза дев'яносто днів, потім виведення електроніки, мікрочіпів і
Угу.
З-під, із цього списку, який не підлягає оподаткуванню додатковому.
напівпровідників. Це слабкість політична, да?
І реакція на сі бі ес – це якраз прояв слабкості цієї істеричної реакції, тому що а, ну, що це, що це взагалі таке, як можна таке собі допускати, звинувачувати один з найбільших каналів голослівно, там, погрожувати кримінальними справами, позбавленням ліцензії і так далі. Вони ж виходять і розповідають, що у них свобода слова. Джей Ді Венс вже виходить і перед європейцями каже, що у вас немає свободи слова, чому ви там радикальних правих не запрошуєте на форуми. А тут буквально мінімальна критика Дональда Трампа, він вже погрожує забрати ліцензію, закрити телеканал, і паралельно виходить речниця Білого дому і розповідає там, що стосується ситуації Маска і е, Наварро, каже, ну, бачите, які ми відкриті, ви знаєте, у нас найбільш відкрита адміністрація, хлопці є хлопці. Але коли от буквально трошки зачеплене его Трампа, там, в принципі, будь-яке раціо відсутнє. І ну, це прекрасно розуміє Путін.
Ну, іноді це сприймається просто зі слова як слова, чи ні? Чи все ж таки, коли це говорить могутня людина могутньої держави, це може сприйматися як дії, заяви певні політичні і напрямок дій?
Ну, все більше це сприймається просто як слова, тому що ну, Трамп не господар свого слова. І це всі вже розуміють. Не можна так робити, тому що коли ти сьогодні кажеш, що тарифи назавжди, ми їх не будемо скасовувати.
Не погоджуюсь, навпаки, він господар свого слова.
Хоч дав слово,
А, <laughs> хоче дав.
Хочу, да, тарифи ввів, тарифи скасував.
забрав слово.
Дякуємо вам дуже. Не вистачає часу для таких ґрунтовних розмов, але все ж таки дякуємо, що завітали. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був гостем нашої студії. Далі.